Сьогодні дегустація тушонки. Перший раз я робив тушонку і дуже-дуже дивним способом в мультиварці. Побачив рецепт максимально простий. Просто берете, нарізаєте кусочками м'ясо, посолили, у баночки на дно е, чорний перець, лавровий листок, заклали м'ясо, кришку закрутили е, на, ну, типу, наглухо. Е, і в мультиварку. У мене є функція, е, типу, під тиском, е, функція м'ясо птиця на одну годину. Ну, а там до ранку, це я поставив з вечора, до ранку вона вже стояла. Зараз я буду її відкривати перший раз, чую, що е, мультиварка ще гаряча, вже дуже цікаво, що з того вийшло. Тиск я вже спустив. У, нічого собі. Поглянь. Води тут взагалі не було, лише м'ясо. Гляньте, скільки соку. Повну, повністю ціла банка со, е, того соку. Супер просто. Покажи, яка тушонка. Просто суперова. Такі три тушоночки. Готувати просто, ну максимально просто. І кладу їх, щоб вони е, підстили, і будемо їх дегустувати. На вигляд просто чудові.
Я вже так чекав, щоб та тушонка застила, я навіть поставив її в холодильник. Ну, наша, напевно, не повністю застила, але все рівно вже от така вона, типу, холодець всередині. Я вже просто не маю терпіння, щоб її не скуштувати. Тому маю хлібчик, цибульку, класика. І зараз будемо пробувати нашу тушоночку.
Ну, мультиварка під тиском була, і вона.
О! Гляньте зверху, яке м'ясце. Ух, що казати? Що тут казати? Капітальна тушонка. Ух, така канапка. Дуже класно. Дуже класно, дуже смачно. А що я можу про тушонку говорити? Тушонка як тушонка. <clears throat> Добра домашня тушонка. Тушонка з самого м'яса. Що видно, от. М'ясо супер роз... розварене. Одним словом, смакота. Відчуваю, що напевно на цій тушонці я не зупинюсь, тому що мені сподобалось, дуже сподобалось. Всім смачного!